Пограємо в мовленнєву гру. Яблучний чи яблуневий? Яблунька, яблунька в нашім саду. Ранком до яблуньки радо йду. Пахне, квітує вже яблунька біла. Я ж тебе, яблунька, тут посадила. От і прийшов до нас останній місяць весни, який люди назвали травнем. Саме в цьому місяці розцвітає яблуня. Погляньте на ці чарівні білорожеві квіти, з яких потім з'являться яблучка. Бджілки теж прилітають до яблуньки, щоб з квітів зібрати пахучий нектар. Діти, а ви знали, є багато слів родичів до слова яблунька. Послухайте. Яблуня, яблучко, яблучний, яблуневий. Але їх треба правильно вживати. Якщо це гілка на яблуні, то ми скажемо, це яблунева гілка. Якщо сік зробили з яблук, то ми скажемо, що це яблучний сік. Квіточка розквітла на яблуні. Правильно говорити, що це яблунева квітка. Із запашних яблук приготували джем. Правильно сказати, що це яблучний джем. Якщо у вашому садку є дерево, на якому ростуть яблука, то це яблуневе дерево. Якщо з яблук зварили смачний компот, то це буде яблучний компот. Ось яблунева алея. А це яблучне желе. Ось це яблуневий сад. А це яблучний пиріг. А ось садівник садить яблуневий саджанець. А ось із яблучок зробили яблучний зефір. Що ж, дітки, молодці, ви гарно попрацювали. І я гадаю, що яблунька восени залюбки поділиться з вами своїми смачними яблучками. Ну що ж, на цьому все. Всім пока-пока!